Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Богу за цей чудовий ранок. Його милість обновилася над нами. Цей день сотворив Господь, і ми дякуємо Йому за Його благословіння. Ми будемо дякувати Його, будемо прославляти Його за те, що милість Його є завжди над нами. Божа любов є велика над кожним із нас. І Бог неодноразово через своє Слово, як в Старому, так і в Новому Заповіті, як у всій Біблії, ми читаємо не раз, що Бог любить людину, що Бог полюбив людину. І пророк Єремія в тридцять першому розділі, третій вірш, Бог через Єремію говорить такі слова, він каже: «Здалека з'явився, здалека Господь з'явився мені та й промовив: Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». І далі Бог говорить про слова благословіння, які очікують на Ізраїль. Але Він каже: я вічним коханням тебе покохав, і тому милість свою тобі виявляю. Божа любов є велика до людей. В цьому місці Бог говорить про конкретно свою любов до народу ізраїльського. Коли ми читаємо Новий Заповіт, <clears throat> написано, тому, бо так полюбив Бог світ. Бог полюбив весь світ, Бог полюбив всіх людей. Написано, і Він віддав свого Сина за всіх людей. Євангелист Іван в своєму першому післанні Івана, він каже, ми полюбили Його, ми полюбили Бога. Чому? Бо Він перший полюбив нас. Ми Його полюбили, тому що Він перший нас полюбив. В любові завжди є якийсь крок. Хтось перший починає любити. Хтось перший починає любити. Хтось перший полюбив, і відповідь на його любов другий також його любить. І апостол Іван каже, ми його полюбили чому? Він перший полюбив нас. І ми полюбили його. І Бог каже, я вічним коханням тебе покохав, і тому я тобі являю свою милість.
Коли я над цим роздумував, Бог полюбив всіх людей. Написано, Бог так полюбив світ, весь світ, всіх людей Він полюбив і віддав за них свого Сина. Це був прояв Божої любові, Божої турботи по відношенню, по відношенню до всіх людей. Але коли ми дивимося на людське життя, на простий людський приклад, да, як ми живемо. Коли люди один одного полюблять, проходить якийсь час, і свою любов, свої відносини вони бажають зробити якимись офіційними. Хочуть про це заявити. Вони хочуть казати, ми хочемо любити один одного раз і на все життя. І перший крок, який люди роблять, вони заручаються. Вони заручаються. Це знак того, що вони люблять один одного. І знак того, що вони далі хочуть жити все своє життя разом, вони заручаються. Вони при свідках, спочатку в малому колі, вони обіцяють один одному любов і вірність. І коли ми читаємо Боже Слово, ми читаємо е, книги Осії, де Бог говорить також про те, що Він не просто полюбив, Він полюбив всіх людей. Але Він каже, є окрема категорія людей, з якими я заручився. Полюбив я всіх, але є окрема категорія людей, з якими я заручився. І коли ми читаємо Осії, другий розділ, двадцять перший і двадцять другий вірш. Осії, другий розділ, двадцять перший і двадцять другий вірш. Написано такі слова. «І заручуся з тобою навіки, і заручуся з тобою справедливістю, і правосуддям, і милістю та любов'ю. І заручуся з тобою вірністю, і ти пізнаєш Господа». Бог каже до свого народу, я тебе люблю, але я з тобою ще заручуся. Наші відносини, нашу любов хочу зробити офіційною. Скласти заповіт, скласти договір, як хто його називає. Каже, заручуся з тобою, і в моїх заручинах з тобою є п'ять моментів. Каже, я заручуся з тобою справедливістю, правосуддям, милістю, любов'ю і вірністю.
Коли ми читаємо Новий Заповіт, про це також згадується. І апостол Павло в післанні до Коринтян, він каже: «Бо пильную про вас, пильністю Божою заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові, щоб Христові представити вас чистою дівою». Він каже, я вас заручив. Ви є заручені. Ви є заручені Христу, щоб представити вас чистою дівою. Коли це відбулося? Коли це відбулося? Я розумію, це відбулося тоді, коли я вмер для себе, а народився для Христа. Це було тоді, коли я сказав вірую і обіцяю. Вірую і обіцяю. Це було тоді, коли я йому пообіцяв чисте сумління. Я йому пообіцяв чисте сумління. Ми з ним заручені. Тепер не просто на мені розпространяється те, що Бог так полюбив Бог світ. Наші відносини з ним, вони є офіційні. Я йому пообіцяв, Боже, я обіцяю тобі вірність і чисте сумління. А він каже, я тебе обіцяв, я тебе ніколи не перестану любити. Я розмовляв одного разу зі своїм двоюрідним братом, який народився в християнській сім'ї, але він на два роки старший за мене, але до цього часу ще не прийняв Ісуса Христа. І він багато що знає, багато що розуміє. І він каже, я над цим роздумую, я над цим роздумую, щоби почати служити Богові. Каже, я над цим серйозно роздумую. І каже, я хочу зробити це рішення тверде, раз і назавжди. Я йому кажу, знаєш, ти знаєш про Бога, можливо, стільки само, як знаю і я. Можливо, ти в деякій мірі навіть набагато більше знаєш, чим знаю я. Тому що так як я, так і ти. Ми виростали в християнських сім'ях. Але знаєш, між тобою і мною є одна різниця. Я Богові пообіцяв, і ми з ним заключили завіт.
Я вірний йому, він вірний мені. І коли я десь неправильно поступаю, він має право, він має право повернути мене туди, і щоб ми поступали відносно нашого завіту. Він має над мною владу, тому що я йому пообіцяв. А ти йому ще нічого в житті не обіцяв. І він тобі тільки може пропонувати, і ти можеш відмовитися, і він твою відмову прийме, тому що ти з ним завіту не заключав. Коли ти заключив завіт з Богом, ти йому пообіцяв, так як він тобі пообіцяв. Бог каже, заручений, я з вами заручився, і я вам обіцяю справедливість, правосуддя, милість, любов і вірність. Він каже, я вам це обіцяю. І ми так само йому це пообіцяли. Гарний приклад, гарний приклад заручених людей. Принаймні я знайшов один тільки в Божому Слові. Це приклад описаний про Йосипа і про Марію. Це люди, які були заручені. Вони не були чоловіком і жінкою, але вони були зарученими. В принципі, до заручених людей Бог дуже серйозно ставився. В Старому Завіті багато про це написано. Багато про це написано. Йосип був заручений з Марією. І коли він взнав, він подумав, що вона йому зрадила. Він подумав, що вона йому зрадила. Він подумав, що вона не проявила вірності йому. Вони були заручені. І він подумав, вона не проявила мені вірності. Це ми читаємо Біблію і ми знаємо історію до кінця. А це були прості люди. І вони сприймали ситуації життєві так, як сприймали. Він розуміє, вона не проявила мені вірності. І по закону, по справедливості, по правді ми маємо розлучитися з нею. І розлука одна. Винен повин, той, хто винуватий, повинен померти. Це потрібно винести на позор, тому що вона не дотрималася мені вірності. І він вирішив з нею розлучитися, але проявив до неї милість. Він вирішив з нею розлучитися, але проявити до неї милість. Він просто вирішив її відпустити. Відпустити. Він не бажав її ославити. Він не бажав, щоб про неї пішла погана слава. Він не хотів її видавати на побиття камінням. Він вирішив з нею розлучитися, але проявити до неї милість. І він просто вирішив її відпустити.
Я розумію, там, де Бог обіцяє людям, каже, я заручився з вами, є справедливість моя. Но в мене є і милість, в мене є вірність і в мене є любов. І зачастую, часто ми не являємо вірності. Часто ми не являємо вірності. І часто Бог по відношенню до нас поступає справедливо і в той же час милостиво. Багато людей можуть сказати, де ж Бог проявляє до мене милість, коли в мене в житті приходить проблема за проблемою? Де ж Божа милість, коли в мене в житті біда за бідою? Де Божа милість? Друзі, якщо ви заключили завіт з Богом, ви з Ним заручені. Бог каже, я заручаюся не тільки милістю, любов'ю і вірністю, я заручаюся ще й справедливістю. Я заручаюся ще й справедливістю. Я не можу поступати по відношенню до вас тільки милостиво. Я поступаю по відношенню до вас і справедливо. І в той же самий час є моя милість по відношенню до вас. Наше майно, наше здоров'я, наше життя, воно все в Божих руках. Наше майно, наше здоров'я, наше життя, воно все в Божих руках. І коли я прочитую багато історій, прикладів Старого Заповіту, де Бог хотів, так сказати, добитися від свого народу якихось речей, він часто, він часто забирав в них майно, забирав в них спокій, забирав в них здоров'я, але лишав їм життя. Він поступав по відношенню до них справедливо і в той же самий час милостиво. А милість його заключалася в тому, що він життя в них не забирав. Того, що з живою людиною можна ще про щось говорити. Жива людина, тому що через те, що він забрав майно, забрав здоров'я, можна достукатися до мозгів людини, щоб вона переоцінила своє життя і згадала про заповіт, згадала про те, що вона Богові обіцяла. І Бог каже, це моя милість до тебе, що я тобі життя ще лишив.
Це моя милість, що я тобі лишив життя. Тому що майно, твій достаток, здоров'я – це все те, що я тобі можу назад повернути. А життя, що забирається, назад не повертається. Тому і це є Божа милість. Це є Божа милість. Цей приклад, цей принцип я прослідковую, де апостол Павло в першому післанні до Коринтян, в одинадцятому розділі, він говорить про те, що ми називаємо причастя, святиня Господня. Тут дуже ясно прослідковується цей принцип, де Бог каже, моя милість до вас являється. перше Коринтян одинадцять, двадцять дев'ять. Написано, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих і багато хто заснули. Звертаємо увагу на тридцять перший, тридцять другий вірш. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено світом. Він каже, коли б ви самі судили себе, ви не були б засуджені. Але так як я і ти, ми дуже часто не судимо себе за свої поступки, неправильні дії. Він каже, зараз Божа милість над вами являється тому, що Бог вас карає зараз для того, щоб потім зі всім світом ви не були засуджені. Тому що якби Він вас зараз не покарав, ви потім були б засуджені зі всім світом. Це Божа милість. Це Божа милість. Це Божа справедливість і Його милість. Каже, через те, що ти зараз сам себе не засудив, зараз Бог тебе засудив і покарав, щоби потім зі всім світом тебе не засудити. Це Божа справедливість, Божа милість і Його любов і вірність до мене і до вас.
Бог каже, я тебе полюбив вічним коханням, вічною любов'ю. Я тебе полюбив. Я до тебе являю свою милість. Я до тебе являю свою милість. Він каже, я заручився з тобою. Можливо, ми до кінця цього не усвідомлювали. Можливо, ми до кінця цього не усвідомлювали, що ми обіцяли Богові вірність, чисте сумління. Що це те саме, що це практично те саме, що я колись в житті заручався зі своєю дружиною, я обіцяв їй вірність. Точно те саме. Я заручився Богом. І я йому маю бути вірний. Я йому маю бути вірний. І в моєму житті те, що багато що стається, і я не розумію, чому воно так стається, я можу часто казати, Бог не милостивий до мене, тому що в мене в житті стається багато, багато, багато проблем. Друже, це Божа справедливість. І в той же самий час Його милість. Тому що Він з тобою має набагато більші і тісніші відносини, ніж він має з багатьма людьми, які є поза межами Його церкви. Поза межами Його церкви. Я хотів би, щоб ми, зараз будучи молитися, переглянули себе. Переглянули себе, наскільки я йому вірний, наскільки я його люблю. І подивилися на своє життя, на ті обставини, в яких ви живете, в яких живу я. Зрозуміли, можливо, це Божа справедливість і милість Його одночас в моєму житті. Його реакція на те, що я десь не є йому вірний. Давайте піднімемося і будемо молитися. І в цій молитві також попросимо за, помолимося за попка Тараса, який в сильних болях. Отець наш Небесний, ми йдемо до Тебе.